Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Незаконні затримання в окупованому Криму. Як росіяни фабрикують справи і підкидають докази. Решат Аметов – перша жертва російських окупантів. Чи покарані винні у вбивстві? Менше місяця тому ми в проєкті «Кримське питання» вже говорили про незаконні обшуки і затримання в тимчасово окупованому Криму. За цей короткий період росіяни вже неодноразово ще раз приходили до будинків кримських татар з обшуками і для того, аби незаконно затримати людей. Про наймасовіший з таких інцидентів далі.
п'ятого березня одразу в двох районах Криму пройшли обшуки, ініційовані Ф С Б Росії у Бахчисарайському і Джанкойському районах. Сумарно було затримано десятеро людей. Нині всім обраний запобіжний захід у вигляді утримання в слідчому ізоляторі міста Сімферополя, окрім одного – Ремзі Куртнезірова, зважаючи на важкий стан здоров'я. Його Київський районний суд відправив під домашній арешт. Чергова хвиля масових затримань відбувалася за одним сценарієм майже в кожному будинку кримських татар. Окремі коментарі з родин можна скласти у безперервну і єдину розповідь.
Где-то приблизительно в четыре тридцать это было утра.
Десь приблизно о четвертій тридцять це було ранку. Ми прокинулися з чоловіком від шуму. Автівка під'їхала, ми почули, бо дорога в нас прямо під вікнами. Я визирнула у вікно і кажу, приїхали до нас із обшуком, тому що дивлюся, біла газель стоїть.
Далее подняли кровать.
Далі підняли ліжко, воно в нас із підйомним механізмом. Всередині також все обшукали. І всередині під ліжком якось ця людина, яка проводила обшук, підкинула книжку під назвою «Халіфат». Фіолетова така книжечка, вперше бачили її з чоловіком.
Обшук тривав приблизно дві години. Після цього вони забрали Азіза, одягнули на нього кайданки і повезли в невідомому напрямку. І нічого не сказали, куди, як.
За один день у Криму з'явилося ще десятеро людей, переслідування яких підпадають під ознаки політично мотивованих. Мова йде про Рустема Османова, Азіза Азізова, Мемета Люманова, Мустафу Абдураманова, Ремзі Куртнезірова, Вахіда Мустафаєва, Алі Мамутова, Арсена Кашка, Енвера Халілаєва і Нарімана Аметова.
Цей обшук був другим за кількістю заарештованих в один день. сто сімнадцять чоловіків у Криму зазнають переслідувань за справами Хізб ут-Тахрір. двадцять п'ять неповнолітніх дітей у десятьох родинах залишилися без батьків внаслідок одного дня роботи Ф С Б. Всього таких дітей двісті п'ятдесят три.
Перед тим, як поговорити з родичем одного з затриманих, ми можемо почути адвоката Еміля Курбедінова. Ми поспілкувалися з ним до ефіру і не тільки про цей факт незаконного затримання, а й загалом про те, як росіяни фальсифікують подібні справи.
Всем им в настоящий момент инкриминируют э, террористические преступления. Вот это пресловутая статья об участии в организации, признанной в Российской Федерации террористической. Вот мы называем это дело Хизб ут-Тахрир.
Усім їм зараз інкримінують терористичні злочини.
Среди задержанных есть пожилые люди.
Це горезвісна стаття про участь в організації, визнаній у Російській Федерації терористичною.
Одному из вынуждены избрать меру пресечения в виде домашнего ареста, потому что очень больной пожилой человек.
Ми називаємо цю справу Хізб ут-Тахрір. Ці справи майже шаблони, ось уже десять років. Вони ґрунтуються на записах розмов у мечетях, у будинках кримських татар, де обговорюються різні політичні теми, релігійні теми, просто побутові теми.
Остальным людям было избрана мера пресечения содержания под стражей в следственных изоляторах Симферополя.
Потім Еф Ес Бе робить висновок, у якому вказує, що це начебто були зустрічі терористичного осередку, таємні збори і так далі.
Эти дела практически шаблоны, вот уже десять лет, они основываются на записях разговоров в мечетях, в домах крымских татар, где обсуждаются различные политические темы, религиозные темы, вот, просто бытовые темы.
Ось на такому доказі будуються всі ці кримінальні справи, плюс свідчення секретних свідків, яких ми не бачимо, і в суді їхні голоси змінені. І допитати їх відповідно до закону, скажімо так, нормально допитати, як того вимагає перехресний допит, як того вимагає принцип змагальності сторін, захист просто не може.
Затем Эф Эс Бэ делает заключение, в котором указывает, что это якобы были
Мій підзахисник Ашка Арсен, я в перший місяць священного для мусульман дня Рамадана відвідав його в слідчому ізоляторі.
встречи террористические ячейки, тайные собрания и так далее, и так далее.
Там Арсен повідомив, що їх усіх практично тримають по одному, вони перебувають в одиночних камерах, що є грубим порушенням.
Вот на таком доказательстве строятся все эти уголовные дела, плюс показания секретных свидетелей, которых мы не видим в суде, их голоса изменены.
І я вважаю, що це саме спосіб такого психологічного жорсткого тиску на них, за те, що вони не обмовляють себе та інших.
Допросить их в соответствии с законом, так скажем, да, нормально допросить, как того требует перекрестный допрос, как того требует э, принцип состязательности сторон, защита просто защиты не
Ось цей спосіб таки зламати їх у тому числі. Ось ми з ним обговорили справу, позицію і так далі. Він сказав, що він має проблеми зі шлунком та інші проблеми зі здоров'ям, які зараз дуже загострилися. Потім ці справи будуть передані до Південного окружного воєнного суду міста Ростова, де ми вже представлятимемо, скажімо так, свої докази невинуватості.
Эти дела разбиваются на Это такое наращивание устрашения.
З нами вже є на зв'язку наш гість Февзі Мамутов, брат одного з затриманих Алі Мамутова. Вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Перед тим, як говорити про те, що сталося п'ятого березня, я б хотіла, аби ви більше взагалі нашим глядачам розповіли про свого брата, що він був за людиною, чим він займався.
Най, найкраще його, про нього сказала його дружина і його син, що людина, яка не е, образить і, і мухи, да, але кожна родина про людину таке може сказати. Але е, нас з братом відрізняє те, що він е, підтримує зв'язки з усією нашою родиною, з, з, з усіма родичами. Я з своєю м, професією молодості, наприклад, спортом, а зараз вже е, політикою, то в мене не дуже е, були все життя такі, такі можливості, щоб підтримувати ці зв'язки і знати всіх, і е, знати, як, як вони поживають і як в них справи, але брат завжди був у курсі, і це, це той мостик, знаєте, через який я дізнавався завжди, хто, хто чим живе сьогодні. Так, і сьогодні поряд зі мною його син тут в Одесі. Для мене це важливо, він вже виріс, і він, він є для мене великою підтримкою.
п'ятого березня як ви взагалі дізналися про обшуки, про те, що вашого брата затримали?
Ми дізнались про це о п'ятій ранку. Нам в Одесі написали молодші з родини, в тому числі молодший брат мого племінника, це наш племінник теж. І він, ви знаєте, він голосове таке записав, в якому йдеться, ну, воно дуже коротке. Його забрали на Івана Франка тринадцять, він більше не повернеться. І от ви розумієте, що кожна дитина, кримський татарин, знає, перше, адресу, де знаходиться будівля Ф С Б, і друге, що кожна дитина знає, що якщо ми, е, якщо людина туди потрапляє, то він вже може звідти не повернутись. І це жахливо. І це наша земля, і зараз на нашій землі таке коїться. От.
Зараз чи є е, якийсь зв'язок з братом?
Якось так.
Чи ви розумієте взагалі, в якому він стані, як він себе почуває, можливо, через адвокатів?
Так, через адвокатів і <clears throat> певні е, в нього були е, певні проблеми зі здоров'ям. Звичайно, якогось медикаментозного, медикаментозної там допомоги не може бути. Е, психологічний тиск, як вже сказав попередній спікер, е, дійсно одиночні камери, це психологічна, е, психологічна як тиск такий на, на, на цих людей. І зрозуміло, що це ще один фактор, який погіршує здоров'я у будь-якої людини.
Чи є взагалі можливість передавати певні ліки? В коментарі «Кримській солідарності» його дружина казала, що під час обшуків в нього також підвищився тиск, і вона з собою йому намагалася дати якісь ліки, аби він міг приймати вже, коли його затримують. Чи зараз є якась можливість передавати ліки, розуміти, в якому він стані, чи надає взагалі йому, знову ж таки, надається якась допомога?
Ну, то завжди все залежить від адвоката. Наш адвокат поки з цим справляється, і наскільки адвокат зможе про-, про-, просунути цю всю історію, наскільки він може е, довести той факт, що дійсно потрібно, але сам факт, що це потрібно до-, доказувати, що е, людині, в якої є м, постійні хвороби, і що потрібно десь е, надавати ці ліки і так далі, що це потрібно доказувати, це вже сюр якийсь. Тому ми розуміємо, що це за історія, ну, що це за організація, це Ф С Б і, ну, підкидання книжок, не надавання ліків, психологічний тиск. Знову ж таки, вони розбудили наш, ну, мого племінника фонариком о четвертій ранку в очі і плюс ще й автомат в дитину. Ну, це ж все не про людяність, не про права людини.
В якому взагалі стані і дружина, і а, син, зокрема, знову ж таки, в коментарі «Кримській солідарності» він казав про те, що дуже злякався, бо купа людей, зброя, а, рано вранці розбудили, ну так достатньо брутально.
Вже ввечері мені племінник доказував, що він не злякався словами «Ти думаєш, що я злякався? Ні, мене не так легко злякати», але ж ми розуміємо, що це дитина, ми розуміємо, що зараз родина залишилась без голови, так скажімо, так скажімо, і старший їх син знаходиться тут в Одесі. До речі, він... Ну, в якому вони можуть бути стані? Це, це вже питання таке, я думаю, риторичне. І е, ми тут всі переживаємо. В нас є великий волонтерський центр, де е, біля вісімдесяти людей, і всі переживають, е, всі кожен день запитують, е, які там новини, а новин ніяких. Ми розуміємо, що це шаблонне така, е, таке, знаєте, переслідування в плані того, що от на два місяці дали міру обрали, через два місяці буде судове засідання, потім воно буде, буде затягуватись, затягуватись, потім вибирають якусь цифру, там вісім, сімнадцять, дев'ятнадцять, і дають людині такий вирок. Я думаю, що в цьому випадку теж таке буде, тому е, Ми розуміємо, що окрім як допомагати Зе Се У, звільнення, деокупація Криму і потім звільнення всіх наших політв'язнів, іншого я не бачу, іншого якогось сценарію.
Ну, ми зі свого боку робимо все, аби більше людей розуміли взагалі, що відбувається.
Ну і плюс, і плюс, і плюс тиск, тиск, тиск на, е, від міжнародної спільноти, від засобів масової інформації, е, такий собі резонанс створювати е, навколо цих справ. Вони здаються е, такими незначними, але кожен українець повинен розуміти, що на нашій території наших громадян саджають на неймовірні строки – сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Про що це? Терористи двісті шість, зараз вже двісті шістнадцять справ е, з вироком терорист, але жодного терористичного акту. Як це?
Ну, і, на жаль, ці терміни для вже не одного політв'язня стали смертельним вироком через ненадання, власне, медичної допомоги вже з боку росіян в в'язницях. І зараз я вже згадувала про те, що менш ніж місяць, і це вже другий випадок, коли росіяни приходять з обшуками, з затриманнями двадцять дев'ятого лютого, п'ятого березня. А зараз, чи варто пов'язувати ці псевдовибори, які росіяни незаконно проводять, зокрема на території тимчасово окупованому Криму, і ті справи, які вони зараз з новою силою починають фабрикувати?
Наша з вами проблема в тому, що ми намагаємось в цьому усьому завжди знайти якусь логіку. Але в них е, вже десять років ми бачимо, що восени і навесні в них е, начебто такі сезонні загострення, е, завжди збільшується кількість цих е, обшуків, затримань і так далі. Не зовсім зрозуміло, з чим це пов'язано, але е, Крим – це нова територія. Вони тоді е, набрали цих е, аудіозаписів. До речі, найсвіжіша, найсвіжіший аудіозапис, який е, є е, у справі якимось, ну, доказом, це кінець дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто це старі, старі, старі е, ці.
Тобто фактично зараз росіяни просто використовують...
Зараз. От, от, от якраз, от якраз смс-ка прийшла від, від адвоката. Е, був в нього він сьогодні, он сидить, він сидить в камері один, е, жаліється на головну біль, таблеток від е, тиску залишилось на три дні. От відповідь і прийшла прямо під час ефіру, ну, стосовно цих ліків.
Дуже сподіваюся, що вдасться передати ліки. Дуже сподіваюся, що якнайшвидше зможе ваш брат повернутися вже до сім'ї. І сподіваємося на якнайшвидше деокупацію Криму. Як ви сказали, це, власне, і допоможе повернути всіх тих, кого незаконно росіяни засудили і утримують в в'язницях вже не тільки в Криму, а й на території Росії. Також я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був брат одного з затриманих Алі Мамутова, Февзі Мамутов. І якраз більше про ці справи, про їх підґрунтя. Ну і, власне, про те, як росіяни з року в рік нагнітають ситуацію, також нам перед ефіром розповів адвокат Еміль Курбедінов.
Эти дела возбуждаются из года в год. Это такое наращивание устрашения.
Ці справи порушуються з року в рік. Це таке нарощування, залякування тут людей, бо під егідою такої боротьби з екстремізмом, тероризмом іде переслідування за релігійною ознакою. Плюс іде переслідування різних активістів, правозахисників, цивільних журналістів, релігійних діячів і таке інше. З самого початку, ось уже протягом багатьох років, наші підзахисні говорять про те, що до них застосовується Четверта Женевська конвенція, що вони є громадянами України, і Росія зобов'язана щодо них застосовувати цю конвенцію. Це стосується міжнародного права. І щодо національного права, тут величезна кількість порушень навіть національного права Росії, не кажучи про необґрунтованість проведення таких секретних заходів, прослуховувань, завершуючи ось такими судовими вироками, які нараховують сімнадцять-двадцять років позбавлення волі в колонії суворого режиму.
Окрім того, вже тринадцятого березня в Бахчисараї після обшуку в будинку затримали кримсько-татарського активіста та делегата Курултаю кримсько-татарського народу Едема Дудакова. Вже станом на зараз його відпустили. Про це він повідомив в соціальних мережах. Те, що зараз підвищується тиск, зокрема на кримських татар, Ескендер Барієв, керівник Кримсько-татарського ресурсного центру, зокрема, пов'язує із рішенням Міжнародного суду ООН щодо Російської Федерації. Можемо почути його коментар.
Едем Дудаков – це, ну, соціально активна людина, це людина, яка, ну, завжди мала свою точку зору. І дійсно він ще є членом ревізійної комісії Курултаю. Тобто я хотів би от, ну, сказати про те, що після рішення Міжнародного суду ООН вони посилили, скажімо, тиск на і переслідування на корінний кримськотатарський народ. Дійсно, ми от зараз стало, наприклад, відомо про обшук у Дудакова, але до цього нам також відомо, ну, ми про це вголос не говоримо, а там були обшуки у членів місцевих та регіональних меджлісів. Вони напряму прийшли і сказали: я, ви у нас всі на олівці, я на олівці, якщо будете там про це все вголос говорити, то у вас будуть більше проблем. Про це треба говорити, про це треба збирати матеріали і передавати для того, щоб ми могли на міжнародному рівні більше тиснути на Російську Федерацію.
В другій частині нашого ефіру ми поговоримо про першу жертву російських окупантів в Криму, про Решата Аметова десять років тому, третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. Його викрали невідомі особи в камуфляжній формі в центрі Сімферополя, де він проводив поодиночний пікет проти окупації Криму. Тіло чоловіка знайшли п'ятнадцятого березня в полі з численними тілесними ушкодженнями. Далі більше про цей випадок ми поговоримо з кримською активісткою і сусідкою сім'ї Решата Аметова Лєране з нами вже і на зв'язку. Ми з міркувань безпеки не називаємо прізвище. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні погодилися долучитися і згадати, зокрема, і те, що відбувалося десять років тому. Коли ми повертаємося до тих подій, знову-таки, я б хотіла, аби ви кілька слів сказали про самого Решата Аметова, аби наші глядачі більше мали про нього уявлення.
Um,
Зараз спробуємо налаштувати зв'язок. Є в нас певні проблеми і, зокрема, крім того, ким взагалі був до того, як його вбили росіяни Решат Аметов, ми також хочемо зрозуміти, і що тоді відбувалося, що про це писали, чи писали взагалі місцеві ЗМІ. Ну і знову ж таки, ми хочемо вкотре розвінчити такий певний міф, який намагаються насадити росіяни, Російська Федерація про а, начебто безкровну окупацію Криму, про вони, про яку вони розповідають. Кримська активістка Лєране з нами вже і на зв'язку. Лєране, чи ви мене добре чуєте?
Так, добре, вибачте.
Якщо е, ви можете повторити свою відповідь, бо, на жаль, трошки були проблеми з зв'язком, і ми вас не чули.
А для мене Решат був звичайною людиною, сусід, якого зустрічаєш кожен день і вітаєшся, салям алейкум.
Для мене Решат Аметов був звичайною людиною, сусід, якого зустрічаєш кожен день і вітаєшся з ним.
Він
Бачиш, як він бавиться з дітьми, гуляє з ними, щось робить по дому.
щось робить по час від часу, сам особисто сам робить таке, ні на кого не звер-, не звертаючи увагу, є
Час від часу сам робить таке, ні на кого не звертаючи уваги. Одиночний пікет з будь-якого приводу, який в нього викликало це почуття, це був факт несправедливості.
це був факт справедливості. Дуже високе, просто завишене почуття справедливості. От, то, і тому
Дуже високе, захищене почуття справедливості.
не погодився
От і тому він не погодився з цією окупацією.
останній пост,
І останній пост, власне, на його сторінці в Фейсбуці про те, що людина була, ну...
про те, що, ну, важко просто це згадувати. Не, я кожен рік для себе переосмислюю
Важко це згадувати. Я кожен рік для себе переосмислюю його цю жертву, цю трагедію однієї родини, яка стала трагедією для всього кримськотатарського народу.
цю жертву одної родини,
І за ці два роки, напевно, його постать, його особистість, його такий вчинок, я сподіваюсь і точно знаю, надихає наших кримськотатарських воїнів, які тепер воюють у лавах Зе Се У за незалежність України.
це вчинок, надихає наших
От якщо коротко, то так.
З С У за незалежність. От, якщо коротко, то
Я розумію, що складно згадувати ці події, але я вам дуже вдячна, що ви це робите, аби більше людей пам'ятали і знали про те, що відбувається. Повертаючись до третього березня, що тоді відбувалося, як ви дізналися, що його забрали невідомі люди і що відбувалося потім?
це вже була друга половина дня, і його жінка Заріна, ледве притискаючи свій такий плач, бігла
Це вже була друга половина дня, і його жінка Заріне, ледве притискаючи свій такий клач, побігла по вулиці до своєї близької подруги, ледве стримуючи сльози.
вона, вона, от, і вже тоді чоловік Решат,
За нею біг її старший син Алі і кричав «Ана, Ана, що сталося?»
де вони знаходяться, куди йде, чи той чи на інший.
Вже тоді чоловік, Решат, не виходив на зв'язок кілька годин, хоча в родині було прийнято сповіщувати, де вони знаходяться, куди їде той чи інший родич.
А він вже було з ним зв'язку. Останнім його на нашій вулиці бачила мама, моя мама, от, вона поверталася з чергового чергування, це була десь пів восьма.
Але вже в другій половині не було з ним зв'язку.
Він сідав,
Останнім його на нашій вулиці бачила моя мама.
ймовірно,
Вона поверталася з чергового чергування.
тому що події тоді в Києві якраз надихали
Це було десь на піввосьма ранку. Він сідав якраз на маршрутку. Ймовірно, що він пішов у військкомат, тому що події тоді в Києві надихали активістів і активісток Євромайдану Крим бути добровольцями в військкоматах.
Євромайдану бути добровольцем до військкомату, тоді не було чіткої рекомендації, що робити в Криму з добровольцями. От, І потім, я
Але тоді не було чіткої реартикуляції, що робити в Криму з добровольцями.
у нього з'явилося
І потім, я думаю, що в нього спонтанно з'явилася така потреба якось виразити свій протест, і він пішов на центральну площу Сімферополя перед будівлею Ради міністрів із одиночним пікетом.
потреба пішов Сімферополя перед Ради міністрів. Потім ми дізналися, тому що було знайдено відео,
Це потім ми дізналися, тому що було знято на відео, як його насильно заарештовують і просто насильно заштовхують у цивільну машину.
заштовхують які це.
Лєране, маємо, на жаль, завершувати розмову. Все-таки технічний зв'язок трошки нам заважає почути все, що ви хочете донести, але я сподіваюся, що основне глядачі змогли зрозуміти. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Кримська активістка Лєране була з нами на зв'язку. З міркувань безпеки ми не називаємо її прізвище. Ну і, власне, основне з того, що нам встигла сказати гостя, це те, що Решат Аметов вже не вперше так виходив з одиночним пікетом, з одиночним протестом, зокрема третього березня, десять років тому. Він так само вийшов, але тоді його забрали невідомі люди в камуфляжі, і тільки п'ятнадцятого березня знайшли його тіло з численними тілесними ушкодженнями. В квітні того ж року слідчий комітет порушив кримінальну справу за фактом вбивства, але в п'ятнадцятому році справа була призупинена і окупаційна влада досі не знайшла винних в цьому вбивстві. Ну і, власне, в той момент саме почалося, почалися російські звірства і російські утиски в тимчасово окупованому Криму, про які ми, зокрема, говорили і на початку цього ефіру. Більше про це можна подивитися і в наших минулих програмах. Передивитися цей та інші випуски можна на ютуб-каналі Суспільне Крим. Я ж з вами прощаюся тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня.